Сергій, от про впізнаваність. Дивіться, видання «Українська правда» пише про те, що наразі Банкова розглядає створення нового політичного проєкту під голову Комітету Верховної Ради з питань фінансів Данила Гетманцева. І якраз працюють над його впізнаваністю. Зокрема, повідомляється, що новини Лайв активно так піарять наразі Гетманцева. На ваш погляд, чи є тут дійсно якісь перспективи, що з цього може вийти?
Є максимально опустити рейтинг Банкової нижче плинтуса, тому що більш токсичної персони і більш токсичної біографії, ніж пан Гетманцев, який, як казали підприємці, знищував і знищує нашу економіку більш ніж російські ракети, важко придумати. А я вже не кажу, там у нього токсична біографія, помічником кого він був, приховані, мені здається, активи за кордоном його родичів, все інше. І людина, яка особисто несе особисту відповідальність за економіку, яку активно наш держапарат під керівництвом, філософським керівництвом Буданова, вибачте, Гетманцева несе.
Дивіться, про що пише «Українська правда». Дозвольте, я зацитую. Зокрема, якщо в Гетманцева вийде створити окрему силу, вона буде сателітом влади, що може абсорбувати частину колишнього електорату регіоналів. Якщо не вдасться, цю команду можна буде інтегрувати у владну партію як суббренд.
Я ще раз скажу, що більш токсичної персони, це така, знаєте, підкласти міну під залишки свого рейтингу. Міна називається Гетманцев. Багато розслідувань, багато людей, які добре знають, яку шкоду він наносить сьогодні нашій Україні, чому саме він несе відповідальність за нашу слабкість економічну, чому він несе особисто відповідальність за, скажімо так, державний рекет проти наших підприємців і за величезні корупційні схеми, які живуть на митниці і в податковій. Це все він. Чому це людина подвійних, потрійних стандартів? Чому ця людина писала перші пости, коли почалося вторгнення, що треба домовлятися з росіянами, бо ми війну не виграємо? Потім він писав пости, що він не знав, який класний у нас народ, тому що взяв зброю в руки і став захищати, в тому числі і його в Києві. І тут перший раз він подумав, що треба все ж таки переходити до нормальної податкової політики, а потім відмовився знову. І знову повернувся до старого. Тобто дуже, дуже як мені здається, небезпечна фігура для будь-якої політичної гри.
Сергій, дивіться, ви говорили про те, що влада розглядала, можливо, так Буданова, зараз ситуація протилежна, Гетманцев не підходить, так, а якщо, то хто тоді от може бути, на вашу думку?
Я не думаю, що влада взагалі готова ставити ставку на когось, крім самого Зеленського. Це так не працює. Я розумію таким чином. Людина прийшла, пообіцяла один термін при владі, використала роки свого президентства для того, що обіцяла, максимальних змін. Щоб підтримати ці зміни, дійсно знайшла людину, яка продовжить ці реформи. Ну, це не про нашу владу, бо змін не було. Була влада, було велике питання, були чорні плями на президентство. Я вже не кажу, наприклад, про провалену мобілізацію, яку замінили на сучасну опричнину, ТЦКшну бусифікацію. Це буде чорною плямою на все життя. От знаєте, ми грали в таку гру, як політтехнологи, як назвати того чи іншого президента, їх було 6 за нашу історію незалежності, ну там, характеризуючи його двома-трьома словами. А ще така гра є «Чорні плями». От Кучма, чорна пляма – це вбивство Гонгадзе. Ющенка чорна пляма називається «Любі друзі», замість боротьби з корупцією реформ. У Януковича, ну всі знають, чорна пляма – це Небесна Сотня, вбиті люди, це назавжди хоронить його. Для Порошенка це корупція і брехня під назвою Свинарчуки, це його чорна пляма завдяки, там багато плям, але просто це відома чорна пляма, кожен знає, хто такі Свинарчуки, тире Гладковський. А для президента Зеленського це назавжди буде ТЦК і бусифікація. Вже це сталося. Ось, але, скажімо так, хто, і знаєте, кого б вони не назвали своїм преємником, він буде бити знову по Зеленському. Тому єдиний шанс, вони будуть залишатися при владі максимально довго. Виходити, змагатися, перемагати другий раз, бо це відтерміновує для них ті питання, які сьогодні назрівають суспільство стосовно їхнього перебування при владі.